Це меморіал пам'яті Героям Небесної Сотні у Львові. І таке місце, одне з моїх улюблених місць молитви. Воно на схилі гори Високий Замок. Там от гора. І цікаво, що з цього місця видно 17 хрестів, церковних хрестів. От починаючи звідси, отут монастир, оце я знаю монастир Бернардинів, верніше Бернардинок, оце монастир був Бернардинів, це зараз церкви все, саме греко-католицькі церкви. Бернардинок, Бернардинів, там був Кларисок, це домініканський, ця вежа Руської церкви, вежа Корнякта, католицька катедра, потім костел єзуїтів, що зараз такий храм, гарнізонний храм. Цей костел єзуїтів. Ось він. Оце він. І це вірменська церква. І далі тут іде Преображенська церква. Ось вона, її видно. І далі ще йдуть там ще якась П'ятницька церква, щось таке. Одним словом, тут дуже, дуже така набожна місцинка. От. Отак от. Ну і ось він вид якраз на Львів. Відкривається теж дуже красиво. Так що отака історія цього місця.